Але ж насправді населення Криму не хоче нічого платити в російський бюджет, воно хоче щось отримати і розглядає його як донора. За те, що населення Криму, скажімо так, ну, позбулося тих свобод і демократичних цінностей, які воно мало в українській державі, і набуло, ну, скажімо так, пішло під Путіна, в тоталітарний режим, авторитарний, сподіваючись приміняти свободу на гроші, відповідно, воно платити нічого не збирається. Але ж наміри уряду Росії дещо інші. Вони, я думаю, збираються там стягувати ті податки, скажімо так, не всі кошти. Є дуже різні оцінки стосовно того, скільки Росія буде втрачати фінансово у разі анексії Криму і фінансування цієї авантюри. Ну, якби і назвав її, інакше назвати не можна, оскільки це є непродумана така військова операція без якихось передбачуваних економічних наслідків. Як вийде? Оскільки наміри і побажання геополітичного якогось реваншу, який на сьогоднішній день президент Росії озвучив вчора на своєму виступі, вони зрозумілі, але насправді наскільки економічно обґрунтований цей проект, це є, ну, є багато плюсів і мінусів, можемо це далі обговорювати сьогодні.
А давайте прямо відразу обговоримо про плюс, ну, а що ж нам тягнути?
Да, <laughs> відразу, да? Ну, якщо відразу обговорити, тоді давайте говорити про те, що я знайомився з оцінками. Є великий спектр дуже таких оцінок, як це вплине на бюджет Росії, скільки обійдеться ця авантюра для Росії. І зовсім є різні оцінки. Я зустрічав від 35 мільярдів доларів на рік. Ну, <laughs> є такі навіть оцінки, ну, можливо, завищені.
Коштовна річ.
От, і, ну, більш-менш реалістичні, я вважаю, це десь 1,5-2 мільярди доларів на рік Росії це буде обходитись. Це без інфраструктури, оскільки вони ще потребуватимуть модернізації певної інфраструктури, на це будівництво електропередач через Керченську протоку, будівництво мостів, це такі разові витрати. Ну, плюс розвиток інфраструктури, нібито для розвитку туризму. Хоча насправді територія окупована з невизначеним міжнародним статусом навряд чи буде привабливою для міжнародних інвестицій іноземних, тому що інвестори будуть розуміти про те, що певний момент настане в історії, коли режим Путіна завершиться, і відповідним чином демократичні сили у Росії прийдуть до влади, і відповідно ситуація буде змінюватись. Ну, в принципі, світ того чекатиме, оскільки авторитарні режими в певний момент припиняють своє існування, коли ну, ми не будемо робити <laughs> наразі прогнози, але насправді це колись відбудеться, тому до того моменту якісь потужні інвестиції туди здійснюватись не будуть. Ну, ви знаєте самі, про що заявила російська влада. Вони сказали, що от уже тільки ще не встигли підписати договір, а вже Чеченська банда, там якийсь бандит чеченський Рамзана Кадирова, ну, з його банди, він уже заявив, що він вкладе 12 мільярдів рублів у розвиток туристичного бізнесу в Криму. Ми всі прекрасно розуміємо, що це за інвестиції і які вони мають джерела. Це є, скажімо, напівлегальні вкрадені бюджетні кошти, в тому числі за рахунок торгівлі зброєю, яка здійснюється через Чечню в тому числі. Тому, відповідним чином, якісь прозорі міжнародні фінансові джерела туди не будуть надходити до певного часу. Тому розраховувати на ці питання не доводиться. А витрати будуть іще крім тих бюджетних витрат, які ми говоримо. Ну, якщо ви хочете мої оцінки, то я думаю, да, мої оцінки, то я думаю, що треба бути більш реалістичними.
Ну, звичайно, да.
Звичайно, ми можемо завищувати, казати, що це буде таким вже дуже непосильним тягарем для Росії, що їй це дуже невигідно і таке інше. Але якщо з наукової точки зору порахувати ці речі, то я бачу додаткові витрати з урахуванням того, що все ж таки якісь податки будуть збиратися. Все ж таки щось якось вдасться налагодити, але економічна активність буде знижуватись, соціальний тягар – це десь 600, від 600 до 1 мільйонів до 1 мільярда доларів на рік. Це буде такий тягар додатковий фінансування дефіциту бюджету Криму без інфраструктурних проєктів. Це береться з урахуванням того, що економія буде на Чорноморському флоті 100 мільйонів доларів, які вони говорять, що не будуть платити тепер. Але це також немаленька сума, але вона не враховує ще такі витрати, які я не можу оцінити, оскільки я не фахівець. Це витрати на утримання окупаційного режиму, які є дуже значними, і ми на сьогоднішній день треба військові спеціалісти, щоб могли оцінити. Бо окупаційний режим – це специфічні витрати, які на сьогоднішній день навіть в економічній науці ми можемо говорити про те, що таких фахівців не знайдемо. Останнім часом такі окупаційні режими мали місце, ну, під час, наприклад, коли Рейх третій окупував Україну, був Рейхскомісаріат Україна столицею в Ровно, і от тоді от певним чином економіка будувалася, якісь витрати здійснювалися. Ми на сьогоднішній день не знаємо тої історії і ті економіки, і це все на сьогоднішній день є новим. Це є певна інновація Володимира Володимировича Путіна, яка на сьогоднішній день потребує подальшого вивчення. Яким чином в епоху інноваційних технологій, економіки знань здійснюється окупація суверенних країн, яким чином це фінансується і скільки це коштує.